Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу трішки поговорити про великоквіткову хризантему, деякі її особливості. От те, що я знаю з свого досвіду, буду говорити тільки про ті хризантеми, які вирощувала, тому, можливо, комусь це буде потрібне. Кому цікаво, лишайтеся. Будь ласка, поставте вподобайку для того, щоб ще хтось подивився це відео. Можливо, воно йому також буде коротке, <laughs> корисне, вже заговорююсь. І, будь ласка, прокоментуйте, поділіться своїм досвідом. Ось зараз перед вами хризантема великоквіткова горшкова. Вона росте в об'ємі 4 літри. Ось вже вона на бутоні. Тут є, тут трішки менші, але вже є. Що по цьому треба сказати, що ось більшість горшкової великоквіткової хризантеми розквітає раніше. Ну, можливо, у мене такі сорти, от, тому що є ще великоквіткова хризантема, яка, ну, вона як називають її одноголова, це тобто, яка росте висока. От її потрібно формувати. Для того, щоб вона росла в один стебель, вона іноді виростає до, навіть є такі сорти, до 1,20 м там іде заявлено. Тобто формують такі квіти на продаж великі, на довгих стеблях. Для того, щоб була одна квітка, красива, велика, там потрібно формування її. Тобто, ось якщо на такому показати, то лишають лише один бутончик, а оці маленькі, всі, що поряд, обривають. Це те, що стосується великої хризантеми. Її більш вирощують, мабуть, що в теплицях, там її формують, притіняють, тому що все-таки для того, щоб вона розквітла ось уже в вересні, їй потрібен більш короткий світовий день, не більше 13 годин. Для цього люди, ті, що цим займаються, вони знають, що робити. Я цим не займаюся, і вона у мене ось так росте, як росте. Вернемося до ось цієї горшкової. У мене були такі жовті сорти, і фіолетова, і біла. От сама низенька жовта була.
Ось вона, я надіюсь, я кажу, що була, тому що навесні я перепутала, у мене захворів живець, і я поперепутувала всі вже сорти і ось так висадила, не знаючи, яка де росте. Але так вже по вигляду, по досвіду я бачу, що це має бути жовта з такою великою квіткою до 20 см. От, і якщо обірвати ось ці маленькі бутончики, квіточка буде ще більша. Але мені це не важливо. От, я лишаю необірваною її. Ось великий бутон, можливо, там я побачу, як їх буде занадто багато, то трішки пообриваю, для того, щоб квітка була гарнішою. І ось тут дуже видно, що вона, бачите, компактна, низькоросла. Ось ця буде трішки більша на розмір. Видно по її вегетації, що вона росте більше. І от коли ви бачите вже, що вона ніби зависока для горщика, ось як ось ця я перейшла ще в інше місце, бачите, в неї які пагони вже високі. Я так думаю, це бордова така, також з великою квіткою. От вона росте в мене великою, ну, більшою, скажімо так, сантиметрів 50-60. От, то цю хризантему краще було б пересадити із такого ось горщика на 4 літри. Якщо її посадити в більший об'єм, то вона виросте більшим кущом і буде ще гарніша. Вона така буде і крепша, і, звісно, на вигляд буде кращий. Ось у мене дві такі. Це, я так розумію, біла у мене також великоквіткова, пізня. Вона розквітає, ну, вже без притінення, ось так, як вона росте. Вона розквітала у мене, здається, в листопаді місяці. І, можливо, кінець жовтня. Ну, це все залежно від погодних умов. Я постараюсь поставляти фото цих хризантем, і також в описі будуть відео, на якому я показую ці хризантеми. І дивіться, вона квітла, що ось ця біла, що фіолетова чи бордова, ну вона така якась, навіть у грудні. Я їх позаносила так, як вони в мене росли в закритому об'ємі, але не в таких маленьких горщиках, як ось цього року, а в більших, таких на 10 літрах відрах вони росли.
От, я їх підживлювала обов'язково, тому що закритий ґрунт для рослини – це обов'язкове підживлення. От, і потім, як настали морози, я їх занесла у веранду, і вони були до Нового року. Вже їх просто навіть шкода було викидати. Так вони гарно квітнули, давали красиві великі квіти. Тому, дивіться, якщо ви бачите, що вже вона так завелика, ось, як би показати, ось бачите, тут завелика. От її б краще було б пересадити в більший об'єм. А якщо ж ваші хризантеми ростуть у ґрунті, ось такі великоквіткові, я зараз не про мультифлору, тільки про великоквіткові, то вони там можуть рости досить довго, аж поки, знаєте, не настануть морози. Потім ви їх можете викопати, ну і пересадити в якусь ємність, щоб вони вас радували своїми квітами ще в закритому приміщенні. Ну, це все треба дивитися по погоді, тому що, знову ж таки, якщо осінь буде тепла, вони будуть дуже добре себе почувати на вулиці. І якщо вони ростуть у відкритому ґрунті, вони, звісно, нарощують набагато більші кущі, чим в закритому об'ємі. Ну, не всіх є, де їх так висадити, місце. От так, наприклад, як у мене, то я вирощую її всю, бачите, або в більших чи менших вазончиках, і тим самим вона більш мобільна, я її переставляю, де мені потрібно. Ну, і ось так. Що ще потрібно сказати? Дивіться, якщо ви хочете, щоб вона, знаєте, квіти були в неї якісніші, ну і сама зелена маса, листя красиве було, не шкодуйте і підживлюйте. От на добривах економити не потрібно для хризантеми, яка в закритому ґрунті росте. Коли вона росте в відкритому, вона може брати поживні речовини із ґрунту, тому там підживлення потрібне, але не таке часте, як ось в контейнерному вирощуванні. Завжди про це пам'ятайте. Ну і ось якщо ще осінь буде така тепла, можливо, буде ще й шкідник. Тому обробити її було б непогано. От можна різні препарати використовувати, це може бути і Актара, і Нурел, і Твікс, ну, що, знаєте, що в кого є. Тому що, ось, наскільки я бачу, що трипс ще є, а надалі може з'явитися така чорна як мошка така обліплює по стеблу прямо. От, від цього всього потрібно її обробити препаратами, які дієві від тлі, трипса, ну і так далі. Я думаю, це звичайні препарати, їх можна купити в садових магазинах, от, і обробити рослину. Також непогано було б обробити, звісно, і від хвороб. Просто звичайний топаз, пройтися топазом по хризантемі, це буде їй тільки на користь. Це на випадок, якщо ж осінь буде в нас з дощами і появляться грибкові захворювання. Тож, топаз, ще можна квадріс, це дуже добре буде, попередимо якийсь фузаріоз. Ну і там, знову ж таки, борошниста роса, заговарююся. Це все буде тільки робити наші квіти кращими. Ну, таке ось відео вийшло. Якщо ви переживаєте, що ось немає ще таких бутонів, боїтеся, що вона не розквітне може, вона розквітне, не переживайте. Головне, щоб вона у вас була на очах, щоб ви бачили, коли її викопати, коли буде мороз, або ж не викопувати, а укрити. Ну, слідкувати за цим, тому що ми не керуємо погодою. Підживлювати, добре підживлювати під корінь зараз калійними добривами і по листу. Любим комплексним добривом, де більша частина йде калію, або ж монофосфатом калія. Це таке просте добриво, але якщо немає іншого, то ним також можна підживлювати. Це стосується, звісно, і мультифлори, це стосується і великоквіткової хризантеми. Ну, в догляді мультифлора і великоквіткова хризантема відрізняється тільки, як на мій погляд, знову ж таки, тим, що якщо хочете отримати більшу квітку, обриваємо оці маленькі бутончики, які формуються біля основного. Якщо на оцій тут ще немає ніяких таких, що обривати, то на ось цій хризантемі горшковій, це вона буде низенькою. Тут явно видно, ось бачите, один бутон і біля нього вже маленький. Якщо хочете отримати більшу квітку, маленькі обривайте. Ну і це вся, як на мене, різниця в догляді. От, і знову ж таки, якщо це йде одноголова хризантема, тобто така, що використовується для букетів, яка росте до метру, там для отримання великої квітки потрібно також обривати бутончики, які ростуть біля основного. Ну, на цьому все. Кому було цікаво, поставте все-таки вподобайку. Дякую всім, хто додивилися до кінця. Прокоментуйте. Можливо, я щось не те кажу, вкажіть мені на це. Ну і на все добре.
Миру нам та гарних квітів!